Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Санду. Питання Придністров'я лише після виведення російських військ. Президентка Молдови Майя Санду заявила, що Кишинів не розглядатиме вирішення проблеми та окупованого Придністров'я доти, поки з регіону не будуть виведені російські війська. Телеграм-канали пишуть, що бій на аеродромі Кишиньова на вечір тридцять першого липня. Наразі він оточений силовиками, стрілянина і вибухи. Кремль дестабілізує Молдову на фоні останніх новин, зокрема Курська, п'ять загиблих вагнерівців, десять правоохоронців Молдови. Офіційно люди Санду заявляють про те, що там ведеться навчання, контрдиверсійна боротьба. Втім, ситуація з кожним днем все більш напружена. Не просто так Чмут вчора писав про Придністров'я, а третій день там лунають вибухи, стрільба і зачистка, все подається як проведення навчань. Але ж ми то з вами знаємо, годину тому кортеж Санду був обстріляний невідомими. Втретє за тиждень Санду зустрінеться із Залужним. Наразі стало відомо, що за даними телеграм-каналів, Залужний та новий секретар НАТО можуть провести операцію Придністров'я за згодою Санду та румунської армії. В кремлівських пропагандистів істерика, що Зеленський задумал в Приднестровье. Незамеченным в нашем информполе прошло любопытное кадровое назначение украинского президента, бывшего секретаря украинского совбеза Алексея Данилова. Зеленский отправил послом в Молдавию. Как оказалось нам, какое дело? Оказывается, есть. Мы пообщались с нашими источниками в окружении Кириенко, и те обратили внимание на два момента. Во-первых, Данилов один из достаточно ярких украинских ястребов. Явный русофоб, и его не просто убирают из команды, а ставят на такое важное направление. Очевидно, не просто так. Во-вторых, Зеленский давно толкает Санду решить вопрос Приднестровья. Прибытие Данилова в Кишинев может вывести эти дискуссии на новый уровень. Это назначение совпало с активизацией Кириенко на этом направлении. Знания ситуации в регионе у бывшего секретаря Совбеза явно в избытке. В любом случае будет интересно наблюдать за событиями в регионе. Назначение нового украинского посла явно не рядовое. Паралельно з цим ось уже три дні румунська армія заходить на територію Молдови, переодягнені, озброєні з технікою. Понад сто тридцять танків вже перейшли на місця розташування. Санду готується відбити Придністров'я. Є С не дасть Росії нового важеля впливу. Понад сімдесят тисяч румунських солдат готові до бою. Паралельно з цим в Молдові заявили про падіння невідомого дрона. В Молдові виявили безпілотник в одному з населених пунктів Каушенського району. На місце одразу вирушили екстрені служби. Доступ громадян до місця виявлення знахідки поліцейські перекрили. В поліції Молдови також показали фото знахідки. Цей дрон користувачі мережі X з ніком Airfox, що служить повітряних силах Збройних сил України, ідентифікував як фальш-ціль, яка війська Р Ф останнім часом запускають одночасно з шахедами. Одразу після падіння безпілотника джерела повідомляють про сутички з сепаратистами Д Р Г, десятки загиблих офіцерів молдовської армії. В той же час диверсійні групи музикантів продовжують прибувати в Молдову. Навіть після виборів Санду попросила в США і в Залужного та українців про допомогу. Відбулася таємна зустріч. Румунські танки з досвідченими людьми Залужного заходять в Молдову. Влада Молдови перевела всі державні установи, також правоохоронні органи в режим підвищеної готовності після подій В Кишинівському аеропорту в неділю вранці. За словами Санду, в результаті не стало людей. Прикордонник і співробітник Служби безпеки аеропорту Кишинова назвав подію сумним днем для всіх нас. Державні установи переведені в режим підвищеної готовності. Поліція, правоохоронні органи мобілізовані по всій Республіці Молдова. Додала вона. За даними ЗМІ, пасажир прибув з рейсом із Туреччини, а почалося після того, як йому відмовили в в'їзді. Не підтверджені повідомлення, що він громадянин Росії. Музикант. Влада Молдови має оцінювати загрозу досить серйозно, вважає Ольга Курносова. Кремль хоче здійснити держпереворот в Молдові, але його планам можуть стати на заваді місцеві агенти впливу Кремля. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь.